Добрий вечір, шановне панство. Вечеряють нутрії. Гранулу, я кидаю буряк, то вони від гранули відходять, а потім собі до ранку собі гранулу теж будуть їсти. Сьогодні хочу підняти питання: вода в раціоні нутрій. Дивіться, бачите, оця самка, ліва задня нога, вона трошки в неї не працює. Як не дивно, тої самки права нога нормально зразу була. Ну, по крайній мірі, я не замічав, не помічав того. А десь пройшло тиждень часу, я бачив, вона тягне задню ліву ногу. Але дивлюся, помаленьку вона вже її розробляє, і самка трошки похудала. Ну, але худання самки то є нормально, тому що є нутринята, які ссуть. Самка генерує багато молока і за рахунок того жиру, тої своєї ваги, дивлячись, яка вага, і молочність, напевно, теж від того залежить. Нагадаю, що бабуся її, чи дивіться, бачите, як вона зараз тягне трошки ногу. Ну нічого. Бабуся її, чи прабабуся, досить молочна була, напевно. От, бачите, неправильно нутрія ще рухається, бо не працює добре в неї нога. Задня права нормально, а ліву вона тягне. Тягне. Таке ще не зовсім не працює нога. От. І молочність самок теж. Ми нутрієводи на то не звертаємо дуже увагу, але воно велику роль грає, бо як самка має багато молока, то й нутринята будуть рости. Що впливає на молочність? Ну, звичайно, корм. В першу чергу корм, щоб був калорійний корм. І друге, щоб було достатньо зимою буряк, наприклад, або доступ до води. Ось сам самець там за самкою щось винюхує. <clears throat> І доступ до води. <clears throat> Бо якщо не буде хорошого корму і не буде води або достатньо буряка, у нас було пару днів назад морози були, приморозки. Я вже навіть знав, коли в мене замерзає в тому приміщенні, де я тримаю нутрій, вода. Вода замерзає, коли на вулиці протягом суток тримається, бо перші сутки десь було 5 градусів, ну, в більшості вночі 5-6 градусів морозу, то перші сутки вода поїлках не замерзла. На другі сутки я раненько прийшов, то прихопилася вода. То було 6-7 градусів морозу, і вода вже почала прихоплюватися. От то я вже от то той момент, бо в мене приміщення не накрите, ну але то менше з тим. Тепер щодо молочності далі самок. Самки молочні будуть мати досить молока. Ну, спадкове то перше, якщо по спадково йде. Далі годування, калорійний корм. Якщо самка народила, наприклад, то якщо у вас є можливість, чи кашами, якщо вона окремо сидить у вас, от, або самки багато родила, що ви вже не звертаєте на корм велику різницю, то навіть добре, якщо каші робите, маєте лишнє яйце, особливо літом яйця дешеві, то можна, по крайній перших 10 днів, <clears throat> перші 10 днів самці кидати одне яйце, і то досить, досить гарно буде відбиватися на приростах молодняка, тому що самка буде мати багато молока, ну і потрібно звертати увагу, щоб був соковитий корм і доступ до води. То два таких критерії. Якщо буде їжа нормально, звичайно, підстилка має бути, сіна має бути більш-менш нормально, але сіно я розглядаю, так як я гранулою годую, <clears throat> то я розглядаю сіно більш як підстилочний матеріал і так, щоб вони там на десерт щось собі з того сіна повибирали. От. Бо сіно не є основним. Ну і годування. Годування треба зранку давати їсти і бажано ввечері в одинакових порціях, щоб самка, наприклад, не наїлася зранку, а ввечері була голодна. Ну, на ніч я маю на увазі. Давати корм зазвичай потрібно зранку десь 35-40% і остальне 60% давати на ніч, бо нутрії є нічні тварини, ну і більше їм корму потрібно на ніч. І, наприклад, якщо ми навіть добре будемо, зробили гарну кашу чи гранулу, чи хто чим годує, але не буде води, то гріш ціна нашому годуванню, бо нутрія повинна мати достатньо води, щоб вона і нутринята, щоб росли, і самка, щоб мала молоко. То є такі критерії, за якими треба пильнувати.
Найкраще, звичайно, поїлка, коли вона не замерзає. А так як були приморозки, в приморозки я даю нутріям трохи більше буряка. Як я так стараюся їм давати зранку, ввечері по 200-250 грам приблизно, то я на око, я не вираховую. От 200-250 грам буряка, то вже в приморозки, коли вода прихоплена, то я даю трошки більше буряка, щоб нутрія задовольнила себе водою. Бо особливо, коли маємо в вольєрі кітні нутрії і не даємо їм достатньо води, то вони можуть їсти поживний корм багато. <clears throat> І все вроді правильно з кормом, води нема, то нутринята можуть бути перерозвинуті, вони ростуть досить великі, бо нарушені обмінні процеси в самки, і можуть виникнути проблеми. Тепер скільки самки потрібно давати води чи буряка, хто що дає. Ну, з тих розрахунків, що я колись читав, ну і чого я притримуюся, то я мінімум да, потрібно давати на дорослу самку пів кілограма буряка в сутки, то мінімальні такі, ну, 400-500 грам таких, в такому проміжутку буряка на кожну дорослу тварину, якщо немає води. Ну, а так, нутрія, ну, я б не сказав, що якщо навіть я гранулою годую і щоб нутрія, наприклад, випиває, повинна випивати до. Кожна нутрія повинна би мати доступ до води з розрахунку пів літри в сутки, щоб вона мала того. Ну, є періоди, що вони більше п'ють воду, є періоди, що нутрії менше п'ють воду. Ну і все вроді на рахунок вагітності. Пильнувати воду, пильнувати їжу. Їжа, звичайно, корм має бути якісний, особливо для вагітних та взагалі для нутрій, щоб не було проблем.